Село Ємчиха у нашій громаді займає не перші місця за площею та кількістю населення. Але сьогодні, під час війни, ємчани по праву будуть серед лідерів тих сіл, які об'єдналися заради перемоги і роблять все, щоб її наближати. Зараз готується чергова поїздка наших волонтерів до хлопців на фронт. І ємчиські «бджілки», так називають себе активні жителі села, ось уже декілька днів не покладають рук, готують смаколики для захисників. Нам пощастило побувати саме під час готування вареників, однієї з найулюбленіших страв хлопців там, на передовій. Пощастило поринути у безперервний потік любові і надії, які вкладають у кожен вареничок бджілки, щоб і їхні рідні, бо у багатьох на фронті чоловік, син, племінник, і не тільки рідні, а всі, хто матиме змогу скуштувати смаколик, відчули домашнє тепло і турботу про них.
Ну, перш за все, ми почали це ще з 2014 року. Потім, наче ж полегшало, стала держава трошки допомагати, перестали готувати. І вже як почалось повномасштабне вторгнення, да, тоді почали збиратися.
Вторгнення.
Спочатку потрошку, потім додавалися дівчата, потім це залежало від приміщення, бо по домах робили, а потім нам дали школу, в школі ми працювали. А і вже рік оце ми тут уже в цьому приміщенні.
В цьому приміщенні працює.
Да.
От зараз ви робите варенички. Скільки вареників плануєте?
Десь приблизно до 60 відер законно, бо мало в цей раз у нас передач особистих. Це тільки для волонтерів, щоб відвезли нашим хлопчикам.
Тобто хлопцям, як кажуть, кому вже там попаде ці смаколики. Ну, наскільки відомо, що вчора і позавчора у вас також йшов підготовчий процес. Що ви готували?
Вчора ми готували налісники, підготовлювали зажарки. На сьогодні на вареники шкварки, цибулька зажарна.
Ну і ще ви готуєте суміші в пакетах, так?
Так, в реторт-пакети готуємо суміші.
Які саме?
Каші з м'ясом, гречка з котлетою, гречка з м'ясом, горохова каша з м'ясом, перловку будемо зараз відпрацьовувати, теж смачна каша, кров'янка в реторт-пакетах, то ми в банки закривали, а тепер в реторт-пакетах. Наші каші готує Раїса Прозора вдома на дому.
Хотілося почути, хто вам допомагає, тому що це і борошно. Наприклад, сьогодні ми бачимо, що це і та сама цибуля має бути, і капуста, і картопля. Продукти треба, і однозначно оплачувати це все потрібно. Де ви берете, хто вам допомагав?
Ну, хто допомагав? Перш за все, допомагають нам люди з нашого села, з сусідніх сіл, передають цибулю, передають, ну, знайомі. Орендатори наші місцеві допомагають коштами. То закупив Павло Володимирович Джигир, закупив нам Паяльника для реторт-пакетів. Пакети нам привезла Вікторія Деменська, 1200 штук. Ну, так, з усіх. І наші односельчани, і кожна людина приходить з пенсії, скільки може, скільки нам і дає.
Бачимо, що у вас тут і працює тістомішалка.
Да.
Хто вам допоміг її купити?
Наші односельчани є з сусідніх сіл, ну імена я не назву, це треба з зошита брати. Знайшли її по такій ціні доступній і нам її це ж продали, переслали новою почтою.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути частиною цього процесу?
Передаємо частинку тепла і любові нашим захисникам, нашим синам, нашим чоловікам. Важко дуже, важко кожним разом це передавати, все готовить. І такі невтішні новини з тудова приходять, що дуже-дуже тяжко.
А як, до речі, відгукуються самі хлопці? Є відгуки?
Відгуки є, хлопці дуже задоволені. Вони дуже раді, що ми їм передаємо свою частинку свого тепла. Вони так нібито вдома перебувають, тому що в мене син воює з перших днів. І ми передаємо йому і його хлопцям завжди передаємо вареники, все, що ми випікаємо, все, що ми виготовляємо. Хлопці навіть з сльозами їдять ті вареники, от того тертого пирога з молоком п'ють. І вони плачуть і кажуть, ми наче побували вдома. Дуже-дуже тяжко, і вони дуже-дуже завжди дякують нам. І волонтерам, що вони туди їм возять і доставляють це все, і нам дякують, що ми за них дбаємо. І це дуже-дуже добру справу, я думаю, що ми робимо, і ми молимося за всіх них.
Володимире Григоровичу, я дивлюся, що ви тут серед жінок на такому процесі розкатування, важкому, до речі, фізично процесі. Чому ви це робите? Чому допомагаєте?
Ну, зараз усі допомагають, хто чим може. Ну, допомагаю цим, така робота в мене.
Скільки часу це займає для того, щоб розкатати на всі вареники?
На всі вареники, ну, до годин 8-10, в залежності від об'єму.
І як жіночки, з якими ви працюєте, відгукуються про цю вашу роботу?
А по-різному відгукується. По-різному. Ні, ну, все нормально. Нормальні відгуки, да.
Ну, іноді можна почути, що жінки повинні робити, а ви цим займаєтесь.
Чую таке теж.
І таке може.
<laughs> Ні, ну, я ж кажу, хто чим може, тим допомагає. Ну, запросили раз, а тепер не відпускають уже.
Ви вже стали частиною, так, цієї команди.
Ну, да, вже.
Що для вас взагалі означає бути серед тих, хто підтримує наших захисників?
Відповідальність, допомога для хлопцям допомагаємо.
Помагаємо тут дівчатам. Ну, я ж кажу, хто чим може, працюємо, де, як кажуть, не дивимося. Жіноча робота, не жіноча. Працюємо, стараємось, щоб була. Працюємо на перемогу, як кажемо всі.
З великим задоволенням, захопленням пишаюся нашими людьми, їхньою працею, їхньою відданістю, допомогу, як і безкорисливу допомогу, які з великим захопленням приходять, допомагають, донатять, готують смаколики різні, щоб передати хоч маленьку часточку нашим хлопцям-захисникам.
А скільки часу ви цим займаєтесь?
З першого дня війни, можна сказати.
Зразу прийшли.
Ну, сперша менші були трошки в нас згуртування, потім більше, потім розширилися, потім підійшли, нам дали це приміщення користуватися. І тепер ми тут в центрі всі працюємо.
Уже маєте можливість.
Маємо своє приміщення, працюємо. Не здаватися, допомагати – це, я ж кажу, та частина, яку ми можемо допомогти, тому працюємо, допомагаємо в тилу.
Скажіть, будь ласка, а чому ви сюди приходите?
Ну, треба ж допомогти, просять, казав, чи можу, воювати не можу, хоча пішла б. Але хоча б так допоможу хлопцям. І так спасибі, що нас хлопці вберігають, що ми казав, що не стріляють і не падає нічого на голову. То так і допомагаємо. Правда, не з першого дня, бо дівчата на дому були, місця мало, а потім, як вже дали нам більше приміщення, тоді вже почали більше людей приходити і почали допомагати. Але я рада, що допомагаю. Один раз воєнний приїжджав і спитав, каже, такі вареники добрі, каже, варите, каже, це ви робите? Ну, так як я кажу, Боже, вибачте, кажу, ні, нас не гукали. А до хати попроситися самим якось було неудобно до людини. А потім, як уже цього, стали більше цього, вже організували, сказали прийти допомогти. Оце так і допомагаємо. Ну, ми раді, що ми чимось хоча б можемо. Хоча б трошку, але зробимо і допоможемо.
Такої допомоги, так.
Так.
Да.
Ми дуже щасливі.
Ідемо з великим задоволенням.
Да.
Ми чекаємо, але хочеться, щоб вже зробити вареники, щоб хлопці приїхали додому і тут усі святкували. Тоді вже більше буде народу.
Це для мене допомога для наших воїнів, допомога дівчатам. Ну, з радістю йдеш сюди, щоб допомогти. Я, правда, недавно прийшла сюди. Ну, хоч трошки якась часточка допомоги теж в мене є.
Ви тільки вареники ліпите чи ще щось робили?
Ні, поки ще вареники.
Тільки таке.
А, і ці налісники, бублики.
Ще не
А, бублики, да. Да.
Так що, бачите, роботи багато.
Да.
Картошку чистять, моркву, цибулю чистять.
Да.
Яка у вас на сьогодні найбільша мрія?
Перемога.
Щоб повернулися додому.
Хочуть підтримку хлопцям, щоб все добре було.
Ну, от ви ліпите вареники, це така жіноча робота, важко?
Ні, я привикла до цього, я вдома таке роблю. Бо в мене зять воює, і другий зять воює, то ми з дочками готуємо і вдома передаємо своїм хлопцям. Хлопці дякують нам. Я кажу, дай Бог їм здоров'я і все благополуччя їм, щоб всі живі, здорові були.
Скажіть, будь ласка, от ви приходите робити варенички, давно ходите?
Давно, давно вже хожу ліпити. Мені це подобається допомагати. Для хлопців варимо. Хочеться хоч чим-небудь допомогти. З радістю це робимо.
Сьогодні ви робите вареники, а вчора що було?
Вчора чистили, заготовки робили, чистили картошку, наліснички робили, цибулю чистили, ну так заготовочки робили, зажарки жарили на варенички і на налісники. Налісники із м'ясні були наліснички. Ну таке, підготовляли, а сьогодні вареники.
А, до речі, скільки часу ви, це з якого часу ви сьогодні тут?
З 9 часов ранку.
І це до скількох ще будете?
Ну, поки не зробимо всю роботу, да. До вечора, то до вечора. Да, як вийде.
Але ж вихідний день, а ви тут.
Нічого. Ну і нічого страшного, хлопці і вихідний, їх вихідних немає, і в нас теж так само.
Чого ви сьогодні найбільше очікуєте?
Я перемоги. І щоб хлопці повернулися всі здорові, живі.
Хочеться прийти, допомогти, щоб наші хлопці попробували домашнього вареника. Ну і з задоволенням ходимо. Любимо це робити. Приходимо, бачите, все ліпимо. Щоб було смачно їм.
Скільки часу ви цим займаєтесь?
Ну, теж так ми ходимо, я знаю, ми ходив, там дівчата варили. Ну, я знаю, вже года, мабуть, два точно, да, варимо ми вареники? Чи ні? Скільки? Ну, да.
Дівчата з самого початку, а ми трошки
Ну, ми оце, да. То були вони самі варили, потім почали трошки нас запрошувати, ну, казати, щоб якщо можна допомогти.
Доєднали.
То ми приходили, допомагали. І зараз ходимо, як наскільки можна, в кого є отаке время, вдруг там що, якщо свободне і все, то ходимо. І вчора були, і сьогодні прийшли.
Тому що потрібно, так?
Да, потрібно, звісно, допомагати. І, ну, як буде згуртованість гурту, як кажуть, гуртом і батька бить, то добре. <laughs> Да, так і ми оце гуртом все.
Хто може, хто прийшов, хто прийде на другий день, якщо це, то і все, отак.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви ліпите варенички. Що це для вас означає?
Ну, те, що і для всіх, це хоч якась поміч, яку я можу лічно надати для наших хлопців, щоб як кожен допомагає чим може, ну я можу цим і допомагаю.
Коли ви приєднались до цієї команди?
Ну, загалом, так як і всі, майже всі решта, дівчата перші почали, коли були на дому, десь ліпили. А вже коли в школу ми перейшли, то тоді вже у нас більший колектив став, і тоді вже я прийшла. І, ну, так, роки два, мабуть, вже працюю також.
Так що вже як набралися практики.
Да. Якщо й не вміли ліпити, то вже ми всі навчилися і вже <laughs> добре ліпимо варенички, так що, ну, хочеться, щоб хлопці також відчули домашній затишок якийсь, що і ми їх цінуємо, піддержуємо, да, передаємо, бо ну, це те, що ми просто можемо зараз дати. І, ну, те, що від нас залежить, ми можемо робити і робимо. Так що все для перемоги.
Що для вас означає бути частиною цієї роботи, цієї команди?
Ну, допомагають хлопцям, ми з дівчатами, з ємчиськими бджілками стараємося, робимо все можливе, що й неможливе, теж стараємося, щоб воно в нас було, щоб передати частинку до хлопців. В нас дуже багато хлопців ємчиських, які теж воюють. Це, ну, їх дуже багато. Зараз тут є і мами, і жінки, і так що хочемо. Що хочемо? От одну частинку свого тепла трохи хлопцям, щоб вони там теж почувствували, що це таке дім. Вареник собі взяв, нагрів, той самий бублик і ті самі каші. Чоловік мій казав, що це дуже, ну, дуже смачно, да, що коли...
Дуже смачно.
А коли привозять Геннадій Михайлович з Юрієм Івановичем ці смаколики, то воно ще краще, наче обігрів свого, якась сила тоді більше появляється у хлопців, більше віри в цього, що ми тут віримо в їх, а вони там захищають нас тут, щоб ми це все могли якось трохи допомогти їм.
До речі, ви не підраховували, скільки вареників вже зроблено?
Ой, ні, не підраховували, але ми виходили з такого старту, у нас був 5 відер, потім 10, потім 15, а потім ми робили в школі, потім перейшли сюди, і в нас вже 75 відер, ми стабільно. 3 мішка бубликів з м'ясом ми робимо, налисники, теж по 10, по 15 лоточків передаємо. Ну, тако, що тертуни дівчата, Іра Лобасенко, Ніна Замойська, Юля Корхова, ці такі дівчата, вони печуть коржики, ну, теж там вони всі вдома, по домах.
Якось так. Стараємося всім селом. У нас люди дуже згуртовані. Той грошима поможе, той картоплі, той. Ми з дівчатами перечищаємо більше півтора мішка, це тільки зараз, щоб нам цибулю люди носять теж мішок цибулі треба пережарити. Ви ж да, роботи багато, це ми вчора робили, жарили.
Роботи багато.
Ну, підготовляємося собі потихеньку, пожаримо, почистимо, поваримо там, щоб уже таке, бо як все в один день робить, то ну, все не вийде, <laughs> все і зразу, як ми хочемо. Відра намиваємо, прибираємо, готуємося все до цього процесу. Потім приходимо, поварили, попакували, пописали собі, поклеїли відра і ждемо машину, коли вже машина до нас приїде по готовий товар.
Що для вас сьогодні найголовніше?
Найголовніше зараз це як? Перемога, щоб усі хлопці прийшли додому.
Чому ви тут?
Ну, по-перше, що це повинно бути у свідомості кожної людини. В кожного з нас зараз на фронті брат, чоловік, син. Тому кожна людина старається щось допомогти, щоб приблизити ту перемогу. Кожен на своєму місці щось робить для того, щоб була перемога.
Що для вас означає бути частинкою ємчиських бджілок і, до речі, з якого часу?
З якого часу, коли почалася повномасштабна у 22-му році, з літа ми почали варити вареники. Ну, варили їх на маленькій кухонці, нас там було 6 чоловік. Ну, а тоді масштаби наші збільшувалися, потреби хлопців збільшувалися, і тому ми стали більше варити, перейшли на другу кухню, на більшу. Ну, літо і до осені ми там побули, ну і тоді перейшли в школу. І бути частинкою цього дружнього колективу, взагалі, ну, бути частинкою всього народу, це, я думаю, обов'язок кожної людини. Кожної людини української, тому що коли приходить у сім'ю біда, вся сім'я згуртовується і щось робить для того, щоб наладити ситуацію. Тому ми робимо кожен на своєму місці те, що може, щоб швидше наблизити момент перемоги. Віримо в наших хлопців, в наше ЗСУ, що перемога все-таки буде за нами і всі наші хлопці повернуться додому.
Ми ходимо допомагати хлопцям, щоб їм передати частиночку любові, домашнього тепла. І все робимо заради перемоги.
Саме дякуючи Юрію Коліснику, невтомному волонтеру, депутату Обухівської районної ради, наша знімальна група дізналася про ємчиських бджілок. І разом з Юрієм Івановичем ми завітали до них. Повірте, навіть Юрій Іванович був щиро вражений налагодженою роботою ємчан, їхньою невтомністю, вірою і невичерпним бажанням допомогти, підтримати.
Юрій Іванович, ви сьогодні приїхали до ємчиських бджілочок, які своїми руками виготовляють смаколики для наших захисників. До речі, не з пустими також руками. Чому? Що це для вас означає?
Це означає, що я зараз жалкую про те питання, що приїхав трішки пізно, тому що, побачивши все, які бджілки молодці, як організували цю роботу, це був би за приклад для всієї нашої громади, що у такому маленькому селі і організували таку допомогу нашим захисникам.
Ну, до речі, що ви саме привезли для того, щоб трошки підтримати їхню роботу?
Привіз муки і олії, але на прохання зараз з Геннадієм Михайловичем після поїздки на схід займемося і ще муки їм привеземо обов'язково.
Ну, наскільки відомо, ми неодноразово писали з вами інтерв'ю, коли саме готувалася ця поїздка, що завжди були смаколики від ємчан. Що ви хотіли сказати з цього приводу? Наскільки активно вони підтримують?
Дуже активно, повторюся, підтримують. Хлопці на фронті, у яких куточках ми не були, дуже дякують за ці смаколики, дуже дякують за вареники. Це, дівчата, вам кажу від щирого серця. І завжди я скажу так, хоч і багато роблять, багато те саме, не завжди хватає тих вареників, щоб подати. Тому що ви розумієте, що таке в армії. Ще раз хочу подякувати вам, дорогі наші дівчата, за допомогу. Хочу подякувати всій нашій громаді Миронівській, хто долучається до допомоги. Щиро вам дякую. Разом до перемоги.
Сьогодні ми побачили лише маленьку краплиночку всього того, що ці невтомні жіночки роблять своїми руками. Багато залишилось за кадром, бо ж, як було сказано, частину смаколиків готують вдома. За кадром залишились і ті, хто не втомлюється донатити, приносити продукти, допомагати оплачувати необхідні покупки. І дивлячись на цих жінок, невтомних бджілок, переконуєшся в тому, що здолати наш народ неможливо, коли існує така величезна єдність всіх, хто захищає нас на полі бою, і тих, хто підтримує, не втомлюється допомагати і чекає на повернення. Для них слова «разом до перемоги» є гаслом життя.